І сьогодні мені надзвичайно приємно, тому що наказ, який готувався до цього дня, ми свідомо знали і розуміли, що ще ми не будемо мати результатів обласних олімпіад, фактично підтверджених, але мені надзвичайно приємно оголосити про вчорашній виступ збірної наших учнів збірної ліцею на обласній олімпіаді з математики. І ось результати. Симчишин Віталій – перше місце. Іваницький це результати області. Іваницький Віктор – друге місце. Зубюк Денис – третє місце. Сидор Мар'ян – третє місце. Хом'як Андрій – третє місце. І в десятку війшов Антонюк Андрій. Фактично, ця команда нам принесла призові місця. Ну, дехто з цих дітей буде і сьогодні нагороджений, бо зрозуміло, що ці результати не просто так вони от з'явилися, вони були за результатами і підсумками першого семестру. І, власне, оцей наш день ліцеїста, як правило, він підводить певні підсумки за першим семестром. У нас вони теж такі досить серйозні, досить цікаві, тільки в наказ потрапило 20 учнів, а ще ваші номінації – це ще 9 чоловік. Тобто фактично кожен десятий ліцеїст у нас удостоєний чогось, і нам це дуже приємно. Мені дуже приємно, що наше свято назавжди стало святом колишніх випускників. Я вітаю вас, випускники нашого ліцею. Ви наші, ну я зрозумів, що і ми ваші. Дякую, випускники, що ви підтримуєте. І десь там, якщо ви сьогодні навіть втекли з парку, ви сказали, ми в ліцей пішли. Ні? А, канікули. Ну, добре. Написаний наказ про відзначення ліцеїстів. Я привітаю основних, а потім ми перейдемо до інших сторінок нашого дійства святкового. Воно буде таке коротке, на ногах стояче, але я думаю, воно буде приємне, ну, можливо, і тим воно і запам'ятається. Я тільки хочу ще додати, що от зараз я буду вручати декілька премій. Премії нам передав Приватбанк і є представник Приватбанку. І мені дуже приємно, що представник Приватбанку Денис, так?
Дмитро.
Дмитро вчився в технічному ліцеї. Тільки я не пам'ятаю, але так мені сказали, що це наш випускник. Це дуже радує. Але якби ще Приватбанк був приватним банком нашого випускника, оце б тоді було б супер. Тоді б допомоги ми мали б дуже і дуже багато. Так? Але в нас вже є і майбутні наші медалісти. Це, власне, тих, хто сьогодні буде нагороджений від Приватбанку. Це ті, хто закінчив перший семестр на відмінно. Хом'як Андрій. Нема.
Мала академія контрольної
Мала академія. Гладьо Оля.
Є. Ну, що ви такі пасивні? Ваша дитина, ви сидите, дивитесь.
Палкова
Нема? Є. А що, треба працювати на такі результати?
Василишин Володимир
Так.
і Ковзалович Аліна. Ну, це перші нагороди, Міська рада теж знає, що в нас сьогодні свято, і передала для Тернопільського технічного ліцею таку книжку Ярослава Іванівна Тернопіль. Було б добре, щоб в цій книжці була сторінка «Технічний ліцей». Знаєте, так відкриваєш книжку про Тернопіль, зразу перше «Технічний ліцей». Це від міської ради. Вклеїмо, так. <laughs> Ми вклеїмо сторінку. Ми, діти, багато що повинні, можемо вклеїти в своєму житті, якщо користуватися тим словом вклеїти, додати. І я бажаю, щоб ми, ліцеїсти, вписали свою сторінку в історію не тільки рідного міста, а нашої країни, нашої вітчизни, мирну, хорошу, щедру на результати сторінку, що ми недаремно прожили в ліцеї, де тебе люблять. Святом вас!